Всі ми прекрасно знайомі із грою 2008 року, яка носить назву Turok без будь-якого підзаголовка, як в нас зараз модно робити. На каналі по цій грі вже давно лежить відео і користується немалим попитом. І тому це мене спонукнуло піти подивитись, що там із Турком коїлося раніше і чого цю останню гру хтось критикує, порівнюючи з тим, що було раніше, і каже, що це якась фігня, а не Turok, і раніше було краще. Це кажуть якісь додіки, які відмовляються приймати будь-що нове, чи старі частини Турка і справді були набагато краще, ми дізнаємося одразу ж, як тільки підпишемося на канал, щоб не пропустити відео по іншим частинам Турка, та може навіть парку юрського періоду, чому ні. А також оформимо спонсорську підписку на BuyMeACoffee або по кнопочці спонсорувати під відео, для того, щоб не вимерти разом із Блеконі, Таносом Ікс, Мішою Країло, Данією Блін, Олексієм Іскело, МТ, Мідасмацом, Романом Плужніком, Волконавтом, Сергієм Юрочко, Андрієм Інкогніто, Олександром Сікретом, Конкідоном, Сергієм Богомазом та Романом Морозом, які дивляться всі наші відео раніше за всіх інших, мають можливість обирати ігри для наступних випусків, дивляться ексклюзивчики і, звичайно, так само як і Turok, неймовірно радіють, отримуючи в своє володіння якісь квадратні камені.
Turok, Dinosaur Hunter.
Для того, щоб трошки зменшити свої страждання, я взяв ремайстер цієї гри, який має полегшити мої спроби її пройти, і також дасть нагоду подивитись, що там розробники змогли покращити. Ремайстер цей вийшов у 2015 році, приблизно через рік після виходу ремайстра Halo. І порівнювати ці два ремастери — це як порівнювати якийсь дорогий алкоголь, витриманий багато років, із цирозом печінки. В інтернеті я бачу багато людей, які дуже позитивно відзиваються про цей ремайстер, кажучи, що розробники зробили велику роботу і взагалі тільки кінчені гандони можуть його хуєсосити. Але от що вони зробили? Вони зробили широкоформатний режим, 60 кадрів на секунду і ачівки. Я, звичайно, розумію, що комусь до вподоби грати саме таким чином, яким гра у свій час виглядала, але тут ми якраз і підходимо до порівняння із ремастером Halo, в якому по натисканню однієї кнопочки ми можемо перемкнутися з нової версії, яка реально виглядає як щось схоже на щось сучасне, на оригінальну версію і навпаки. Я, в принципі, не проти грати і в таку версію гри з графікою Nintendo 64, але навіщо тоді це називати ремайстром, якщо це більше схоже на звичайне портування? По суті, ми отримаємо майже той самий результат, якщо запустимо оригінального Турка на емуляторі. Почалася гра одразу із геймплея, ніяк текстом не кажучи нам ніякої історії, яку у той час треба було читати в мануалі. І для того часу це була нормальна практика, яку багато хто використовував. Все ж таки на картридж Nintendo 64 мало що могло уміститися. Але зараз в нас ніякого мануала немає, і ми навіть гадки не маємо, що він взагалі існує, і що там написана якась історія. Тож що заважало розробникам, нехай їм впадло хоч якусь роботу робити, просто перед запуском гри двома строчками написати, що тут у грі взагалі відбувається. Замість цього я, шукаючи всяку різну інфу по цій грі, натрапив на коротеньке відео якогось чувачка, який в двох словах розповідає те, що у цій грі відбувається.
So the first game second.
Тож у першій грі ти граєш за стародавнього корінного американського воїна з клану, який захищає кордони зоряного часу від загарбників з інших всесвітів.
So the first game, you play as in like an ancient Native American warrior from a clan who defends the boundary of space-time from invaders from other dimensions.
And in the first game, you basically prevent an intergalactic conqueror from using an ancient alien artifact to split time and invade reality.
І в першій грі ти не даєш міжгалактичному загарбнику розділити час стародавнім інопланетним артефактом та вторгнутися у реальність. Тож наприкінці гри ти перемагаєш, забираєш цей артефакт, викидуєш його в вулкан та знищуєш.
So in the end of the game, you beat him, and then you take that artifact and you throw it into a volcano and destroy it. But by destroying it, you create our current
Але знищивши його, ти створюєш наш сучасний всесвіт, але знищуєш всесвіт інопланетного вченого, який відправився назад в минуле, щоб побачити великий вибух.
universe, but destroy the universe of an alien scientist who went back in time in order to view the Big Bang. And you caused the Big Bang in an alternate dimension, creating our world.
А ти цей вибух спричинив. В альтернативному всесвіті, створивши наш світ, паралельно знищивши світ інопланетного вченого.
And it also destroys the alien scientist's world.
Тож він вторгається в наш світ для того, щоб знищити декілька енергетичних маяків, які цивілізація використовує для живлення самої себе, для того, щоб перезнищити наш всесвіт і перестворити свій всесвіт, щоб він до нього повернувся.
So he invades this world in order to destroy a bunch of energy beacons that civilization uses to power themselves, in order to re-destroy our universe and recreate his universe so he can go back to it. That's the plot.
Такий от сюжет у гри.
That's the plot of this game, and I'm playing as the descendant of the guy from the protagonist from the first game.
І я в другій частині граю за нащадка того протагониста із першої гри. Тільки уявіть, як було би круто, якби розробники ремайстра не були такими лінтяями і зробили якісь катсцени з показом цієї історії, яка тільки що була розказана, і наскільки прикольнішою для нашого часу ця гра би стала.
So that's the plot games. Other games right now. Yeah. So how does that sound?
Основною ціллю гри, так само як і в Думі, є пошук ключів на локації для того, щоб відкривати двері на інші локації. Але якщо в Думі це було робити доволі просто і цей процес пошуку ключів сильно не тормозив динамічний геймплей, то тут їх заховали настільки, що тобі по 10 разів доведеться оббігати одні й ті самі локації для того, щоб знайти все, що тобі треба. І з однієї сторони, вивчення локацій для пошуку секретів — це прикольно. В Думі було так само, і в обох іграх відчуття від того, що ти знайшов якийсь секретик, доволі приємні. А секретиків тут доволі багато, можливо, навіть більше, ніж у Думі, і це дуже круто. Але секретики — це секретики. Вони не обов'язкові, і ти без них все одно зможеш пройти гру, якщо воно тобі не цікаво. Тут же до цих секретиків відносяться і ці ключі, без яких гру пройти не вдасться. І я розумію, що в дітей у 90-х було набагато більше часу бігати і тикатися у стінки, але мене такий геймплей, коли ти бігаєш по одним і тим же локаціям і не розумієш, де той захований прохід, який ти ніяк не можеш знайти, дратує нереально. Особливо, коли на локації всі ці джунглі та каменюки виглядають як один скопійований шматок говна, і ти на нього дивишся і думаєш, а ти тут вже був чи ще не був. Можливо, із цим може допомогти карта. Я використав слово "можливо" через те, що ця карта — це просто якась срака. Всі поверхи на ній скомкані в одну нерозбірливу кашу в одному випадку, а в іншому ти бачиш тільки один поверх. І якось із нею взаємодіяти, щоб побачити інший поверх, чи взагалі її повивчати повноцінно, ти ніяк не зможеш. Та й коли ти вже раз по локації пробігся, карта вже в тому місці намалюється, і ти ніяк не зможеш зрозуміти, є на тій чи іншій місцині якісь речі, з якими ти не взаємодіяв, чи немає. Та й намальована вона так, ніби хтось тільки що відкрив для себе Microsoft Paint і навчився в ньому полоски малювати. Тут же навіть ремайстра не потрібно для порівняння, так як за рік до цієї гри виходив перший Resident Evil, карта в якому досі відчувається доволі зручною. Тут же навіть в ремайстері 2015 року люди не змогли з цим жахом хоч що зробити. Але іноді все ж картою необхідно користуватися, щоб взагалі повністю не заблукати і не почати ходити колами, завдяки чому половина геймплею в мене має вигляд гри з оцими каляками-маляками поверх неї. Але незважаючи на всі ці сракоїбання, коли ти все ж через анальний прохід знаходиш якийсь захований в отворі для соска черговий ключ, радощів в тебе більше, ніж у турка, коли він ці ключі підіймає і радіє цьому так, ніби ракова пухлина в його сраці виявилася звичайним геморроєм. Наскільки я зрозумів, приціл цей — це одне із нововведень ремайстра, якого не було в оригінальній грі. Тут же його додали, але якось не звернули уваги на те, що кулі часто летять трошечки не туди, куди він дивиться. Добре, трошки посварили гру за всякі різне, можна чуть-чуть і похвалити. І воно є за що, недаремно все ж ця гра у свій час стала такою популярною. Першочергово хотілося б похвалити за керування, яке на Nintendo 64, напевно, було не дуже комфортне із тим дебільним контролером, але тут на клавіатурі воно відчувається настільки приємно, що, напевно, може навіть поконкурувати із Квейком. Хоч я в нього не грав, тож можу трохи припіздувати, але воно все одно нереально кайфове. На відміну від багатьох шутерів тих часів, тут великий упор робиться на платформингу, що в шутерах від першої особи навіть у наш час не завжди вдається зробити нормально. Тут же на кожну платформу він стрибає так, як я це і планував. В польоті ним можна трохи підкеровувати, і перед тим як впасти з обриву, якщо ти трошечки далеченько забіг, в тебе є ще шанс відштовхнутися від повітря під ногами і дострибнути туди, куди тобі треба. І також додаткова фішка цієї гри для свого часу, чого наче ще ніхто не робив, принаймні в шутерах від першої особи, так це заміна стандартних коридорів зі стінами повсюду на відкриті локації під свіжим небом, які, звичайно, теж всі мають навколо себе стіни, які роблять вид, що вони гори, але все одно локації стали більш ширшими, ніж це було у тому ж Думі. Анімації теж доволі цікаві для свого часу. Turok прикольно дьоргає своєю головою при поворотах, зброя у руках ворушиться, все це відбувається дуже плавно та приємно, а те, як помирають противники, це взагалі окрема тема для розмови. І ще те, що вони говорять при смерті, здається мені чимось знайомим. У новій версії Турка можна пригадати, що коли противники-люди зустрічалися з противниками-динозаврами, вони починали пиздити один одного, коли мене не було поруч. Тут же вони доволі часто знаходяться поруч один із одним, але я ще жодного разу не бачив, щоб вони хоч якось один із одним взаємодіяли. У багатьох іграх тих часів ти збирав якісь предмети, які коли доходили до соточки, ти отримував додаткове життя. В Креші то були яблучка чи персики, чи щось таке, в Соніку кільця і так далі. Тут же це трикутники. Що вони означають? Вони означають, що у творців дуже розвинена фантазія. По всій грі розкидані такі от сині портали, в які, коли ти заходиш, ти потрапляєш в кімнату випробувань, де тобі дають різні прикольні штуки. Але працює це лише один раз. Якщо ти ще раз попадеш у цю саму кімнату, у ній більше нічого не буде, але портали ці навіщось все одно будуть з'являтися. І в цих порталах ти будеш завжди отримувати щось стандартне. Ніколи такого не буде, що ти знайдеш там якусь унікальну зброю, якої більше ніде ти не зможеш знайти, чи якусь унікальну пасхалочку.
Це, до речі, стосується і звичайних секретних місць. Все, що ти там знаходиш, так само існує і в самій грі. І хоч це все одно приємно і на високій складності навіть корисно, все одно не вистачало чогось унікального, від чого ці секретики відчувались би чимось більш індивідуальним. І от знову прийшов час трошки посварити ремастер. Вони зробили для води сучасне відображення і прозорість, але у чомусь, походу, трошки проїбались, тому що якщо подивитись собі під ноги, може здатися, що Ісус насправді був корінним американцем. Але там насправді настільки мало води, що я туди навіть пірнути не можу, через що шукати місця у воді, куди дійсно потрібно пірнати, з таким от відображенням стає трошечки важкувато. Повзаючи по цим кущам, я звернув увагу на дуже незручне обмеження в плані напрямку мого повзання, який може йти тільки вгору. Тож, якщо я так криво застрибнув і хочу посунути, щоб зібрати ці трикутники, чи коли доліз доверху злізти так само униз, я вже не зможу. На відміну від сучасного Турка, цей постійно дивує своєю різноманітністю противників. Якщо там більшість противників — це люди, динозаври та таргани, то тут на кожній локації на тебе настрибує щось нове, а коли ти будеш доходити ближче до кінця, там взагалі будуть динозаври з кулеметами чи з людьми, сидячими на їх спинах. І це я тільки назвав тих, кого я можу описати, тому що нам будуть зустрічатися такі противники, для опису яких не вистачить жодного словника. Це просто треба бачити. Коли ти збираєш 100 трикутників і отримуєш додаткове життя, чи коли відроджуєшся на минулому чекпоінті, Turok завжди тобі нагадує, як його звати. Чи це для того, щоб він сам випадково не забув це ім'я після того, як головою шмякнувся зі здоровеного обриву, чи він просто брат-близнюк Грута, хрін його знає. Так як це стара гра, а Half-Life ще вийти і показати як треба не встиг, збереження тут відбуваються лише в подібних місцях. І хоч такій старій грі це ще пробачити можна, тоді наче ще ніхто нормальних збережень не робив, то от ремастеру пробачити відсутність ручних збережень в будь-який момент гри пробачити вже трохи важче. Того що нерідкими були моменти, коли мені потрібно було припинити грати і вийти з гри, наприклад, коли посеред ночі вже заїбався ходити колами і вже треба йти спати, і я ставав перед вибором, чи проїбати шматок мого проходження, чи надірвати собі сраку і продовжити ходити колами, але тепер вже в пошуках цього збереження, яке знайти не так, щоб сильно простіше за ті каменюки. Судячи з усього, противники гадки не мають, як користуватися сходами. Із прикольних дрібниць можна також зазначити великих противників, які умираючи падають і котяться по землі, і якщо ти встанеш при цьому у них на шляху, то тобі стане боляче. У грі також є такі штуки, які коли ти їх підбираєш, вони роблять тебе невразливим до атак противника і також при цьому сповільнюють час. Проблема заключається в тому, що знаходиш ти їх частіше всього вже тоді, коли перебив усіх противників і вбивати тобі вже більше нікого, але час все одно продовжує бути сповільненим, включаючи і двері, які тепер 1,5 години чекати, поки відкриються. Щось мені здається, що дробовики так далеко не стріляють. Коли ти знаходишся під водою, керування також трохи обсирається, того що плисти ти можеш тільки туди, куди дивиться камера. Тож, коли тобі треба битися з якимись чудиками чи просто роздивитися, що тут на глибині знаходиться, трошки дискомфорту це зможе принести. А ще на цій воді я можу стрибати, тож може це і правда індіанський Ісус.
В нас на озброєнні є доволі багато різноманітної зброї, яка з кожним рівнем буде тільки поповнюватись, але хоч цієї зброї і багато, половина із неї використовує однакові патрони, як, наприклад, ця гвинтівка, в яку влазять набої від пістолета. З якої б висоти Turok не впав, якщо це, звичайно, не бездонна прірва, його кісткам на це буде повністю насрати. На відміну від нехотіння робити грі сучасну графіку з наданням нам вибору версії, з музикою все ж зробили трохи по-іншому. Вона, звичайно, залишилась такою скомпресованою, якою була і раніше, що, звичайно, будуть вони робити якісні звуки, але хоча б вони надали вибір двох різних саундтреків з Nintendo 64 та з ПК, для тих, кому що більше сподобалось. Хоч у чомусь вони не полінувалися. Ну і яку б версію ти не вибрав, саундтрек ти слухати будеш настільки драйвовий, що встигнеш ще багато разів поматюкатися на розробників за те, що вони змушують тебе по кутам тикатись. З такою музикою тільки літати зі швидкістю світла і розстрілювати все, що тільки бачиш перед собою. Або поринати в атмосферу 90-х із чимось по типу саундтреку Термінатора. Або практично ідентичним саундтреком четвертого Mortal Kombat. З якої б зброї я не стріляв, в залежності від кута, під яким я стріляю, і якогось предмета, біля якого я стою, кулі мої можуть спокійно долітати до противника, але робити вигляд, типу їм щось заважає до нього долетіти. Ніби гра досі думає, що на такій відстані його має туман закривати. Зате противник, в незалежності від того, наскільки далеко від мене знаходиться, влучити в мене зможе без проблем. Навіть коли знаходиться за стіною туману, яка, звичайно, трохи віддалилась від наших очей в порівнянні з оригіналом, але все одно бувають випадки, коли по тобі хтось стріляє, а ти через цей туман ніде його побачити не можеш. Коли Turok ходить по Ісусячому по воді, він по ній ковзає так, ніби це у нього льот під ногами. Окрім ключів, на карті ми також знаходимо шматки хроносферної зброї, за допомогою якої ми зможемо кількома пострілами перемогти фінального боса. По-перше, оце я розумію, секретик так секретик. Більшість частин цієї зброї заховані дуже добре, і надірвавши собі сраку, знайшовши всі частини, ти отримаєш ніфіга собі який бонус. А по-друге, доїбусь трохи до статті у Вікіпедії, де написано, що знаходження цієї зброї являється нашою основною задачею. Для когось може і являється, але я, звичайно ж, не знайшов всі її деталі, тож пройшов гру без неї. Так що важко назвати це основною задачею, коли без неї можна гру пройти. Судячи із цих іскор, вода начебто електризована, але Turok спокійно у ній плаває. Такий тип пасток придумала людина, яку занадто часто в дитинстві на кафельну підлогу раняли. Як і противників, які прямо в тебе перед носом, прямо з неба падають. Потрапивши на нашу першу битву із босом, перше, що привернуло мою увагу, так це іграшковий хаммер. Не знаю, чи він реально іграшковий, чи вони трошки з розмірами проїбалися, але виглядає це дуже безглуздо. Саме ж ця битва, як і всі інші, окрім зовнішнього вигляду босів, не представляють себе нічого особливого. Все, що ти робиш, це пхаєш в них всі набої, які в тебе тільки є. Комусь таке подобається, комусь таке не подобається, а я скажу, що воно мені по приколу, коли я стою, стріляю, а боси бігають, метушать. Ой.
А от із недоліків можна зазначити те, що цих босів не дуже і багато. Можливо, я не до всіх потрапив і їх треба було ще якось пошукати, не знаю, але боси мені траплялися далеко не після кожного рівня, і було їх десь штуки три всього. Коли ти заходиш на новий рівень, тобі не робиться ніякого чекпоінту, і машинки для збереження поряд також ніякої немає. Тож перед тим, як ти збережешся, якщо ти помреш, то тебе відкине назад до хабу, і потрібно буде знову повертатися на рівень. Яким хріном граната мене на такій відстані заділа? Спробувавши затримати дихання на той же час, на який затримує дихання Turok, в мене мало легені зі сраки не вилізли. Тільки що мені відкрився чіт, за допомогою якого я можу вимкнути собі обмеження життя і хоча б трохи розслабитися. Але в такому випадку і просто коли я назбираю максимальну кількість життів, а я от тільки що це зробив, в мене відпаде необхідність і можливість збирати ці трикутники, тож тепер, проходячи повз них, вони продовжать лишатися на землі. Через що орієнтуватися по локації і розуміти, де ти був, а де не був, стало іще складніше. Але це нічого, того що після того, як в наступний раз увійдеш в гру, цей чіт вимкнеться, тобі цього не скаже, і ти це помітиш тільки коли проїбеш декілька життів, після чого увімкнеш назад. Деякі коридори на карті вирішили намалювати, тому що полоски малювати дуже важко. Унікальний випадок, ніколи не бачений у світі. Кам'яна платформа народила кам'яну платформу. Через якийсь час я вже настільки задовбався бігати колами, що пішов бігати інтернетами в пошуках проходження. Спершу мені трапилось текстове проходження, яке мені нагадало минулі часи, коли ці текстові проходження виглядали як дипломна робота на факультеті палеонтології. Після чого знайшов вже звичайне відеопроходження, з яким грати стало миттєво набагато приємніше. І з ним я нарешті зміг нормально почати грати у цю гру, замість того, щоб просто бігати незрозуміло куди і молитися тому індіанському Ісусу, щоб він десь випадково провалився в яму, в якій би виявився потрібний мені ключ. Після цього прогрес пішов значно швидше. Я знайшов якусь інопланетну зброю, яка хоч і дивно виглядає в руках індіанця, але все одно доволі кайфова. Додалося різноманітності за рахунок більш швидкого переміщення по локаціям без затримки на довгий час. І коли цією зброєю я стрільнув в одного з противників, на землю повалилось дерево. Не знаю, чи було таке в оригіналі чи ні, але все одно для 97-го року, щоб оточення хоч якось реагувало на твої дії, це ніхуя собі як прикольно. Але як тільки цим ютубовським читом я скористався, наступний рівень виявився настільки простим в плані пошуку цих ключів, що в мене навіть і потреби не з'явилося дивитись на нього проходження. Можливо, це випадковість, можливо, ні, але чого всі рівні такими не можна було зробити?
А лава холодна.
Фінальна локація виявилася самою ідеальною. По-перше, того, що вона здоровезна, вона прям дуже багато часу зайняла. І по-друге, тому що тут не потрібно шукати ті обісрані ключі, за рахунок чого весь той час, що я на цьому рівні знаходився, я постійно кудись просувався і постійно по комусь стріляв. Mortal Kombat я згадував недаремно, того що фінальний бос — це в нас перша його фаза, це.
А друга фаза — це Шао Кан. От просто подивіться на нього і скажіть, що це не Шао Кан, того що це Шао Кан, подорожі у часі якого доволі гармонічно корелюють із припиздоханим сюжетом цієї гри. Після того, як ти помираєш, бажано не підніматись з підлоги. Шао Кан настільки гучно пернув під час своєї смерті, що від цього почала вибухати взагалі уся ця інопланетна база, внаслідок чого розробники вирішили покорчити із себе трошки голівудовців і зробили фінальну сцену, в якій Turok епічно вибігає з цієї бази з вибухами прямо у себе за спиною. Після того, як я додивився титри і гра вийшла в головне меню, я помітив мілким шрифтом унизу альтернативну назву гри. Тепер стало ясно, що всю гру Turok, виявляється, збирав по шматкам свою мамку. Ну тож, отакий виявився цей оригінальний Turok. Жахливо застарілий в плані механіки пошуку цих ідіотських ключів, але і досі безумно веселий, коли ти по кожній локації бігаєш вперше, не напружуючи собі голову із пошуком секретиків, а просто біжиш собі туди, куди тебе ноги принесуть. І все це відчувається не дуже то і гірше за якийсь Half-Life, і навіть трошки краще старенького Дума. Локації постійно змінюються навіть на одному рівні, противники постійно оновлюються, стрілянина відчувається приємно, платформинг працює як треба. Тож, як на мене, нехай не в оригіналі, але хоча б в ремастері було б дуже непоганим зробити варіант із якимись підказками до місця розположення цих ключів, хоча б на низькому рівні складності для тих, хто в рот їбав оце все тикання в стіни протягом нескінченних годин і літрів поту зі сльозами, які в твоєму роті об'єднуються воєдино, змушуючи тебе поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, щоб не пропустити відео по іншим частинам Турка, Дума, Серйозного Сема чи чогось іншого, що я пообіцяю зробити і ніколи не зроблю. Ну і зайти в наш телеграмчик, де нашим тотемом являється здоровенний індіанський пісюн.